Нашого регіону.
Is what difference between other countries.
Так от тут ми констатуємо, оскільки ми окрім власне моніторинг, це Європа без бар'єрів робить соціологічним шляхом.
Europa comparisons doing sociological research.
Але також є аналітично цікавою є статистика, яку офіційно оприлюднює Європейський Союз, хоча вона дещо з запізненням завжди виходить, але от цікаво було, що зовсім нещодавно з'явилася офіційна статистика за 2010 рік.
But what interesting facts and findings the official statistics of the European Union, although comes with some sort of a delay, but there is statistics for 2010, and we have a picture for all 2010, and on our website we have all links and the Excel function if you want to have a look at it on our website.
І там є повна картина по всіх консульських установах. До речі, на нашому сайті є, там, власне, є лінки, де повний файл можна побачити в Excel, їм легко користатися, якщо хтось хоче подивитися, це все доступно. А я зверну, але оскільки там дані не систематизовані, то ми доручили і нам допомогли, власне, у аналізі наші асистенти, і ми бачимо таку цікаву картину, яку, власне, статистика безпосередньо не містить.
But because they are not systemized, all this data, we have very interesting picture.
А зокрема, наприклад, місце України серед інших країн за кількістю отриманих місць, віз, і тут Україна впевнено тримає друге місце в світі за Росією.
The place of Ukraine among other countries received visas, and Ukraine is number two after Russia, which received all the visas.
Росія отримає 33% всіх віз Європейського Союзу в світі, Україна 9%.
33% of
І далі йдуть Китай з 6%, Туреччина з 5%, а далі Білорусь з 4%.
20% visas received for the Ukraine, and after
Я до цього повернусь, дуже цікаві факти.
in front of us is Russia, and after us is China for receiving visas.
Минулого року ми спостерігали зростання кількості абсолютного числа віз, виданих громадянам України, приблизно на 100 тисяч.
Last year we have an increase.
Було 1 100 000, в 2009 році стало 1 200 000.
In 2010, we
Є там картинка? Це от, власне, країни-лідери в світі за кількістю віз, ми бачимо абсолютні цифри. І ми бачимо, що Україна 1 200 000, минулого року було на 100 менше.
have increase in number of
Але що цікаво, що в Росії 4,5 мільйони, але на рік раніше було на мільйон менше.
200,000 visa has been received
Тобто кількість віз, виданих в Росії, збільшилась на мільйон за рік, а у нас лише на 100 тисяч.
last year. So here we have increase in 100,000 visas, but 1 million has been increased for Russia.
Так само дуже суттєво зросла кількість виданих в Туреччині, приблизно на чверть. В Китаї приблизно на чверть до попереднього року, а в Україні лише на 10%.
So Turkey, China has increased in the visas received.
Тому з одного боку ми констатуємо, що загалом кількість віз зростає, але у інших країн вона зростає швидше.
So we don't visas received, but they more rapidly increase in other countries, Russia, China, Turkey.
Незалежно від того, мають вони угоди про спрощення віз, чи не мають, чи знаходяться вони в лібералізаційному цьому процесі, чи не знаходяться. Тим не менше, ми бачимо, що динамічно Україна відстає.
The dynamics of the visa for Ukraine is less than Other countries.
Як це трактувати, це вже інше питання. Тобто 9% належить Україні на цій візовій карті.
So 9% belongs to the Ukraine.
Дуже цікава цифра в третьому рядку.
It's very interesting in the third row, please.
Це кількість людей, жителів країни, на яких припадає одна віза Європейського Союзу. І ми бачимо, Росія на 31 людину одна віза, в Україні на 37 людей. Далі Китай на 1500 одна віза, Туреччина на 109 людей і Білорусь всього на 16 людей одна віза. До речі, це факт спростовує, це факт, який ми спостерігаємо вже кілька років.
So it's very statistic of 20 issued of visa by the quantity of the population in each country.
Це спростовує стереотип про замкненість, ізольованість білоруського суспільства від Європи.
So the Belarus, for example, it's not
І можна тільки порадіти за те, що настільки інтенсивно там видаються ці візи, це півмільйона. Тобто в Білорусі видається віз всього вдвічі менше, ніж в Україні, при тому, що населення в 5 разів менше.
half million visa has been issued for Belarusian citizens.
І це доволі цікавий факт, який нам регіонально дає бачення.
So the number of population is five times less, but the quantity of visa is quite comparable to those issued in the Ukraine.
Наступну там таблицю нижче. Почекай. От цю першу. Так, це країни Східного партнерства, наші сусіди.
So we can say that Belarus remains some sort of exclusive country close for Europe.
І ми бачимо, що, звісно, серед них Україна має найкращий показник в абсолютних цифрах, але не найкращих на душу населення. Тобто і Молдова, ну Молдова, до речі, не сенсаційно, тому що там в цих 198 тисячах Молдови домінують румунські візи, які не є шенгенськими і дають право лише подорожувати Румунією.
Moldova is not sensational in these figures. So mostly visas issued in Moldova is only
Тоді як в білоруських 590 тисяч абсолютно домінують шенгенські візи, які дають можливість подорожувати всією Європою.
with the chance to travel to Romania only, but visa issued by Romania doesn't give the right to travel by the whole Europe.
Дуже цікавий факт. І ми бачимо доволі скромні показники Грузії, Вірменії, як на душу населення, а так і в абсолютних цифрах.
And we can see the Armenia and Georgia results as for the percentage of the
І якщо тут немає, але я скажу, що за кількістю відмов чомусь дуже виразно лідирує в лапках Грузія, які відмовляють офіційна статистика 14%, тоді як по Україні офіційна статистика лише 3,6% за 10 рік.
population. The quantity of rejection, the visa rejected, the leaders is the Georgia. Officially, 3.6% has been
І тут у нас в чемпіонах теж ходить Білорусь, тому що в Білорусі відмовляють лише менше 1% від всіх заявок, що також є сенсацією і дуже непритаманною річчю.
of people has been rejected in Ukraine with the European visa, but 40% has been
Наше спілкування з різними
rejected in the Georgia. So it's very interesting also.
нашими партнерами наштовхує нас на висновок про те, що Євросоюз свідомо, але не декларуючи це офіційно, проводить в Білорусі де-факто ліберальну візову політику, навіть не укладаючи угоду про спрощення оформлення візи.
So we spoke about the partners, and we think about the summary that the European Union is so in liberalization, so European Union is leading liberalization of visa in Belarus.
Тому що якщо дивитися на голі цифри, то виходить, що наявність угоди про спрощення віз оформлення нічого не дає. Тому що в Білорусі ситуація навіть краще, ніж в Україні, хоча там немає угоди.
There is no, so Belarus has even better situation with the visa easy, even they do not have the visa facilitation.
І це дуже цікава річ, яка свідчить про де-факто певну специфічну політику консульську ЄС в Білорусі.